Всіх вітаю на своєму каналі. Показую, що в нас вийшло з нашої каналізації. Ми копали яму під 200-літрову бочку. Ми її викопали. Ось вона вже тут вмонтована у бетон. Зараз покажу. Там вода вже є. Це стружка нападала, так? Ось там вода. Наповнили водою, коли заливали бетоном, щоб вона не вспливала. Зробили ось такі безнапорні каналізаційні труби з кожного приміщення. Вони будуть вмонтовані трапики для того, щоб можна було все помити з керхера, і вся ця брудна вода була на підлозі і стікала сюди, у цю каналізацію. Зробити розуклінку по полу, щоб все було максимально легко митися. Для напорної каналізації, яка буде виводитися з цього приміщення назовні, взяли ось таку поліетиленову трубу 63-го діаметру. Теж її ось тут закопали. Ось так вона у нас буде виходити назовні. Ось такі великі фітінги в неї. Ось так воно все буде. Показую вам зараз, бо потім все буде в бетоні. Вже не буде понятно, що ми тут робили. Тож, ставте лайки та підписуйтесь на канал, та можна писати коменти, підтримати канал. Тож, до зустрічі у наступних моїх відео. До побачення!